Світлана Коляда. Омелюхи. Ілюстрації Яким Левич. Лютує січневий мороз. Сьогодні так холодно, що маленькі школярі не пішли до школи. Орися теж удома. Не дійти в дитячий садок через мороз. Вона в двір при шипку дивиться. Бабуся в хліві порається. Ну, дно рисі самій. Он там, на дворі, горобина червоними кетягами палає. Аж ось налетіла зграйка омелюхів. Усю горобину крили гарні птахи, груди в них рожеві, голівки чубатенькі посвистують омелюхи, ягодами ласують, орися в долоньки плеще. До птахів озивається. От коли б вони прилетіли до неї, та пташки на неї уваги не звертають. Все їдять та їдять, наїдаються. Дивиться Орися, а вони мляві стають. Свистіти перестали. Раптом почали падати. Один, другий, третій усі попадали. Який догори лапками, який на бочок. Ой лишенько! стривожилася Орися, у вікно стукає, бабусю кличе. Прийшла вона і заспокоює Орисю. Все буде гаразд, говорить, я їм допоможу. А ти спати лягай, бо вже темніє. Спить Орися, омелюхи милюхи їй сняться. Свою пташину мову посвистом ведуть, надто вже близько до дівчинки підлітають. Неначе гуляти кличуть, Орися до них руки простягає і прокинулась повна світлиця у милюхів, на кімнатному лимонному дереві сидять, очам своїм дівчинка не вірить, а посеред світлиці порожній кошик. Що за дива? Дві пташки на підвіконні сидять, дзьобами у шибку стукають, підвелася Орися з ліжка, на підлогу стала, а у милюхи сів до вікон. З деревця сполохано. полохано, обшибки стурбовано б'ються. Орися знов до ліжка затихла, тільки очі з під ковдри визирають. Набралася терпіння, чекає. Сидять вони біля шибок, понадималися і не співають. Вирішила Орися випустити у мелюхів. Заговорила дзвінким голосочком. Не лякайтесь, я вас випущу. Але вони знову схвилювалися. Відкрила Орися квартирку. Сама в куточку ліжка притихла. У милюхи? Один за одним, один за одним, фурр фурр полетіли. Ввійшла бабуся, все пояснила. Мерзлих ягід наковталися у млюхи Дуже охололи їхні тільця. Від того птахи й попадали. Могли б і загинути, але вона внесла їх у кошику до кімнати. Поки Орися спала, омелюхи відігрілися. А ти Орисенько добре зробила. Пташки сумували б за лісом, а на горобину вони ще прилетять, та й морози великі тримаються в нас недовго. Дитячі книги з малюнками українською мовою сайт Казка Укр».